Тобто головне управління розвідки. Ви знаєте, я хочу вам сказати, що я не здивуюсь. Я не здивуюсь. От і мені здається, якщо потім Симоньян скаже, що у мене є неопровержимое доказательство, що це зробив ГУР, то у ГУРі тільки будуть потирати руки. Розумієте?
Ну, насправді, розумієте, я ж теж говорю вже останні, як мінімум, 5 років про те, що треба сприймати російських пропагандистів як невід'ємну складову російських окупаційних військ. Вони також несуть відповідальність за війну і за вбивство українців. Тим більше на російську пропаганду в цьому бюджеті, в цьогорічному бюджеті, збільшено фінансування на 13%. От на ці Russia Today, на Первые національні, Росія і все решта, це якби непотріб, 1,4 мільярди доларів. Щоб ви розуміли, з кожного там виходить, що один канал, він фінансування в нього десь рівнозначно як якомусь окремому регіону Росії. Тобто Російська Федерація реально вкладає у це великі гроші, і тому оцей Тигран, не пам'ятаю, як його там прізвище, якось
Кеосаян, Кеосаян.
істинно московське прізвище, да. Істинно, да. Так само, як і Симоньян, істинно московське, да, і вони там кажуть, що ми славяне. От. Тому вони, скажімо так, вони на верхівці оцієї пропагандистської машини. Вони отрують мізки, тому, кажуть так, собаці собача смерть. Їх треба сприймати як ворогів, і треба знищувати. Тому, якщо це зробило ГУР, ми аплодуємо.
Ну, я одне можу вам сказати, що, значить, Симоньян написала як новину, що він попав у лікарню і що він у Твіттері написала, що от така погана історія. Значить, він...
Хороша історія, хороша, хороша.
Ні, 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 послухайте, послухайте. Послухайте мене, що я кажу. Така погана історія, що він, значить, опинився, він у комі, і катастрофа, і так далі. Вона написала і виклала це. І сьогодні вона це зняла. Тому що кілька тисяч прокльонів. Ну, розумієте, що там люди написали. Це про любов до Симоньян, про любов до Кеосаяна, про любов про російську пропаганду. Просто була змушена прибрати це. Кілька тисяч проклять і побажання йому смерті. Можете собі уявити? Отак. Ну, звичайно, там і українці трошки, значить, приклали руку, але що казати?